Сьогодні на нашому каналі вийде поїздка на тролейбусі Škoda чотирнадцять Т Р сто сімдесят три. Тролейбус Škoda чотирнадцять Т Р сто сімдесят три пройшов капітальний ремонт у дві тисячі двадцять четвертому році. Навіть цей тролейбус схожий на сто сімдесят четвертий. сто сімдесят четвертий був пофарбований синім, то ми ці цим тролейбусом їздили, як кла-, класно реставрували. До речі, тролейбус Škoda чотирнадцять Т Р сто сімдесят три був несправний через аварію. М, м, Скоро будемо їхати. М, М, До речі, тролейбус Škoda чотирнадцять Т Р сто сімдесят три найчастіше їздить по маршрутах Мототрек Ювілейний, Боярка льонокомбінат, Мототрек Залізничний вокзал, Мототрек комбінат, Мототрек комбінат через автовокзал, Боярка Північний, Мототрек Північний, Мототрек Північний через автовокзал і Мототрек Ювілейний через автовокзал. Зараз їде по маршруту номер сім Мототрек Боярка Північний. До речі, двадцять сьомого червня я, я цим тролейбусом їздили на Р З В А, як класно реставрували. І навіть вісімнадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року їздив по маршруту номер сім. Місце.
Ці тролейбуси подобаються круті. До речі, капітальний ремонт тролейбуса Škoda чотирнадцять Р сто сімдесят три був коштував понад чотириста доларів. А може й понад триста доларів. Шкода дев'ять Т Т два був колись був пасажирський, але в дві тисячі сьомому році Шкода дев'ять Т Т два був на технічну допомогу службов, службовий тролейбус. До речі, звук сто сімдесят три нагадує якусь ракету.
Площі вийдемо.
М, м.
Коло базару.
Так, м, будемо виходити коло базару. До речі, звук сто сімдесят три нагадує якусь ракету. сто п'ятдесят другий тролейбус був виготовлений у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. Тролейбус Шкода чотирнадцять Р сто сімдесят три був виготовлений у тисяча дев'ятсот дев'яностому році, з'явився двадцять другого грудня тисяча дев'ятсот дев'яностого.
Ну, зараз у нас цьому тролейбусу тридцять чотири роки. Тут навіть у нас на аккаунті вже на чотириста відео. Зараз у нас, у нас на
Мама, чого ти стоїш?
аккаунті чотириста шістнадцять відео. До речі, на прокапіталюваних тролейбусах може бачити і навіть помаранчеві і навіть коричневі поручні.
Що тут?
Ні, ні, є, не, не можна, до речі, і цікаво, тролейбус Škoda чотирнадцять Т Р сто сімдесят три на, на, на пивзаводі, навіть цим тролейбусом на, на Р З В А. А. Навіть це він у мене на аккаунті. Це відео буде чотириста двадцяте відео. І я не знаю, потребу, котрий.
Ти зараз грохнешся.
І ось у нас гарно вийшла поїздка на тролейбусі Škoda чотирнадцять Т Р сто сімдесят три.